Друзі, доброго дня. Я в селі Почапинці. Це 12 кілометрів від СМТ Лисянка і 25 кілометрів від міста Звенигородка. Зразу покажу, щоб не забути, напроти будинка йде ще один участок. І отам внизу здоровий ставок. Все, щоб не забути, бо, скажімо, як на мене, це має значення при покупці будинку. Так, будиночок у нас за 3,5 тисячі доларів. 35 соток. Газ, ага, газ, друзі, газ, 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 назад. Значить, тут чомусь люди не проводили, газ іде або вверх три хати, або ось на повороті йде центральна труба. Надо вести або звідти, або звідти. Ну, я так вважаю, що не знаю, це треба з газовиками цими, ну труба йде і зверху, і знизу. Тут попід двір немає. Отак, заборчик такий теж не ахті. Трошечки падає вже, але. Так, але сам будиночок ціленький, більш-менш адекватний. Саме оре трактор тут людям город. Може трошки заважати. Накритий шифером будиночок. Ну так, по будинку наче ніяких таких питань я не помітив. Може, десь не додивився, бачу, вікно одне пластикове є.
Наче все більш-менш ціле.
Привіт. Чуєш, кума, тут у мене цей, коло цієї хати оре цей, Славік. Ну, а що, ну
Наче ціленький. Так, друзі. Тут залито. Двері такі. Чуть-чуть тут є наклади, бо люди приїхали. Щось тут працюють. Є отака кладовка. Повинно її вистачити для ванни, туалета. Не дуже просторо, але я впевнений, що душову кабіну розмістити можна, умивальник і унітаз. Так, підлога скрізь дерев'яна, але потребує покраски, наче дир я не помічав ніяких. Так, і тут у нас кімнати. Це перша спальня. Все, наче чистенько, біленьке, єдине підлогу пофарбувати і нормально буде. Тут зал. Бачите, все в батареях. Вікна тут дерев'яні.
Так, далі у нас іде кухня. Така простора. Для кухні місце предостатньо. Так, і ось котел. Воду з нього злили, треба заправляти. Там чи воздухом, чи якось чимось перевіряють. Ну так, до того, як злили, все працювало. Так, і з кухні ще одна спальня у нас. Є ще одна груба, я так розумію, це воно в зал і в цю кімнату, а там від плити, якщо, то це на кухню і на ту кімнату. Ну, так як є парове, то це так, бонусом. Більш-менш непогано. Все ціленьке, нічого страшного не бачу. Ага, тут ні, це не пластик, а ось пластикове вікно, що одне замінене тільки. Так, і що, погріб, подивимося, погріб хороший тут, кам'яний. Так, криниця у нас одна на двох. Єдине, що сусіди вкинули насос і закрили її. Тобто покупцеві треба буде новим власникам відкрити, закинути свій насос і тоді користуватися. Вода є, кажуть, бо оцю штуку, що відро тягнути, вже зняли десь. Ну, як насос і тут нікого нема, то я думаю, що воно не дуже й треба. Так, отакий погріб кам'яний весь. Трохи полущилося тут, але наче він живенький. Посипалась штукатурка, бачите, з двох сторін. Але зате видно, що він весь вимурований каменем. Сходи взагалі такі, як треба. Живенькі ще.
Так, і тут теж все з каменя і поштукатурено. Здоровий, гарний погріб. Буряки тут зберігають люди. Таке погрібець нормальний. Так, і літня кухня, що така є. Теж страшного нічого немає. Кукурузу це. Люди щось тут працюють, як на дачі. І виходить хлів і сарай в цій же ж будівлі. І свинарник ще є тут. Туди вже я не ходив. Так, друзі, і наш город. Оце бачите, де оре трактор. І отак донизу. Разом все чи 32, чи 35 соток. Є тут схил такий. Незначний, я думаю, не критично, але він є. Ось дорога, по якій ми їхали, і десь отут йде газ. Ну так, наче й не дуже далеко до двору. Отакий будиночок. Все, друзі, це село Почапинці. До Черкас звідси 110 км, до Звенигородки 25, до Лисянки 12. Є в селі і школа, садочок, ліцей якийсь є, бачу по карті. До центру звідси хвилин 5 ходьби, воно тут за поворотом. Там є і магазини, сільська рада. Все, що в селі необхідно. Церква є, медпункт. Все нормально. Будиночок за 3,5 тисячі. Газ не заведений, воду ви бачили.
Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть, що думаєте. Гарного вечора.